Скаутська атмосфера у буденному житті. З нагоди Всесвітнього дня скаутської хустини усі пластуни одягають свої хустки, незалежно від місця, де вони знаходяться, чи від свого статусу в організації. Це невід'ємний елемент образу членів всіх скаутських об'єднань. Новачки носять жовті хустинки, коли вступають в юнацтво, отримують барвисті. Важливим є і правильне складання хустини.
Для цього потрібно завжди е, ну, е, починати з самих кінців, тому що кожен кутик в кінці, коли хустка зав'язується, має бути дуже красиво, ну, щоб ми всі були дуже гарні і красиві. Значить, ми, коли замотуємо хустку, ось, завжди залишаємо такий краєчок. І після цього вирівнюємо.
На Прикарпатті до всесвітнього флешмобу долучилися вперше. Такі акції – це своєрідне поширення інформації про скаутський рух, а ще спосіб показати, що ти скаут не лише коли береш участь у різноманітних проектах, а й у повсякденному житті.
Для декого це є новинка, не всі знають там в старших колективах, що воно таке. Дехто асоціює це все ще з колишнім піонерським рухом, але загалом всі вітають, кажуть молодець і продовжують працювати.
Аби підтвердити свою участь у флешмобі, місцеві пластуни роблять фото у хустинках. Далі усі світлини мають намір об'єднати у спільному альбомі. А ще планують зробити один великий колаж, де можна буде побачити учасників акції. Мар'яна Гринечко, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.